Всім салют! Я Аня, це канал Stitch Energy, і це відео про нашу з сином подорож до поки що холодного, але прекрасного Чорного моря. Подорож ми вирішили здійснити автобусом і, знайшовши свої місця в ньому, ми, в очікуванні чогось прекрасного, занурились кожен у свою справу. Оскільки їхали ми при денному світлі, то я вирішила не витрачати час дарма, а подарувати якусь кількість хрестиків набору під назвою «Літо» від Фрузелка. Цей процес був запланований саме на цей візит до Одеси, адже на ньому прекрасний маяк та прибережний пейзаж. Але ж розпочинати треба з розпаковки. Набір містить інструкцію з ключем, а також QR-код для завантаження електронної версії схеми. Я скористалася ним для підрахування хрестиків і можу сказати, що ці два дизайни складають майже 1600 хрестиків. Паперова схема з беком та без нього, якими я, власне, і користувалася в дорозі, аби не садити батарею телефону. Також в наборі перфоровані дерев'яні заготівки з фетровими зворотніми сторонами, необхідні ниточки та додаткові елементи для оформлення готового виробу. Я, як любляча мама, спитала в сина поради щодо того, з якої ж підвіски розпочати. І, беручи до уваги його вибір, все ж таки вирішила розпочати обидва дизайни одночасно. Починала з верхньої частини і виводила по черзі колір за кольором.
Ну що, 1,5 години в дорозі, зараз Умань, і ось стільки я встигла вишити. Я думаю, непогано. 1,5 години до Одеси залишилось, і ось стільки я встигла вишити. Ну, це ще не кінець, буду продовжувати.
По дорозі час від часу то Ілюшу, то мене відключало, від чого страждала швидкість моєї роботи, але все ж таки за 6 годин шляху я змогла подолати 600 хрестиків.
Ну що, Одеса, зустрічай, ми приїхали. Ось сюди приїхали. Коротше, в нас сьогодні не просто прогулянка Одесою, а ціла насичена програма. Перш за все, ми йдемо зустрітися з Тетяною. Зараз ви її побачите і впізнаєте. Насправді я дуже люблю Одесу, це одне з моїх найулюбленіших міст. Тому я дуже рада, що я сьогодні тут. І я сподіваюся, ми отримаємо задоволення.
Одесою ми плануємо погуляти перед виїздом, а зараз беремо курс до Фонтанки, де й зустрінемося з Тетяною.
А це Тетяна, про яку я вам розповідала. Я ж впевнена, що ви впізнали її. Канал.
Всем привет!
Да, канал "Vilna_mria". І ми прийшли до моря. Ну, першим ділом, звісно.
Весной намного холоднее вода, чем осенью, потому что с рек уходит лед и ледяная, прямо ледяная.
Посидимо.
Но сейчас 5 градусов вода.
Як на Пасху яйцями, крашенка.
Так. Я крашенками, це ми називаємо орел. І ось так давим друг на друга. Чий лопнув ніс, той програв.
Перш за все, тут нас, звісно, цікавило море, яке викликало найбільше емоцій. Ці потужні холодні хвилі неосяжного моря, що могутньо бились об берег та каміння, хвилюють душу, не залишаючи байдужим жодного його поціновувача, серед яких і я.
Всім салют!
І ця синя глибина, в якій потопає погляд, заворожує. Але Фонтанка сьогодні відома ще й пляжами, на яких влітку людей дуже багато. А сьогодні нам вдається навіть побродити вздовж узбережжя. Пізніше ми відвідали і ресторанний комплекс "Яхта". Що він в себе включає? А давайте досліджувати. Насправді в інтернеті дуже багато відгуків про це місце, але ми складаємо власне враження від перебування тут. Перше, що хочу відмітити, це дитячі зони та розваги. Тут і каруселі, і спортивні точки, і горки з лабіринтами, і батути, на одному з яких застряг мій син. Ну що робити, якщо йому це подобається? Звісно, є розваги і для дорослих. Крім того, по всій території розташовані макети представників різних видів динозаврів, які кліпають очима, дихають, рухаються і навіть гарчать.
То Тірекс, да?
Да, Тирекс. Якщо б він существував, це був би самим опасним животним на планеті.
Які в нього розміри? Що ти хочеш сказати? Да ладно. Ой, да прям.
Не дуже привітливо на перший погляд, але погляд можна і змінити.
Это гость из Киева. Говори привет.
Wow.
<laughs>
My name is Илья.
Наконец-то вы приехали. Говори им, давай еще раз.
Так дивиться, де хвостом віляє.
Мы заждались. О, вот, молодец.
Таларурус.
А,
Ти розмовляєш?
Привет, привет. Привет.
Ну, це этот, травоядний.
Ну, смотри, человека спокойно может.
Да. Сожрать.
Угу. И это тоже.
Трицератопсова.
І він такий прям близенько. Класний такий.
Сколько он зубов?
Глазик такий.
И мягкий такой.
Да.
У нього є шапочка.
Шапочка.
Ми ознайомилися майже з усіма експонатами та прогулялися пляжами, які теплими деньочками точно будуть переповнені людьми з дітками. А поки що і пляжні шезлонги, і басейни чекають свого часу.
Коли буде сезон, думаю, тут буде гарно.
Погода насправді ще досить прохолодна, і ми трохи змерзли, тому направляємось погрітися до ресторану «Яхта».
Як же тут прикольно. І ми будемо зараз тут смачненько їсти.
І хоч столик ми не замовляли заздалегідь, місце для нас знайшлося поряд з багаттям, яке дарувало додаткове атмосферне тепло. А також нам запропонували вкритися теплими ковдрами.
Так, нам вже принесли все необхідне. Залишилось дочекатись їжу.
Зробивши своє замовлення, яке дуже швидко принесли, ми дуже гарно провели разом час, спостерігаючи за заходом сонця на морі в дуже затишній атмосфері.
У нас такі ось запечені роли з крабом.
Да.
Будемо смакувати. Ілюша вже своє доїдає. Смачно?
Угу.
Так, ну що, давайте пробувати.
Давайте.
Попереду в нас ще декілька днів перебування в Одесі та області, тому, сподіваюсь, буде дуже цікаво. А я покажу, що встигла вишити за дорогу на своєму процесі. Ось такий результат в мене вийшов. І насправді за цю подорож я закінчила ці підвіси, зібрала, і сьогодні вони вже мене радують і своєю красою, і тим, що тепер мають особливе значення нагадувати про ці пригоди. До речі, я зовсім забула сказати, цей набір я отримала в подарунок саме від Тетяни разом із запрошенням в гості. І я обіцяла їх вишивати по дорозі до Одеси, виконуючи свою обіцянку. Саме тому вони сьогодні і вишивались. Дякую, Тетяна, це дуже приємно і надихаюче. А на сьогодні це все. З вами була Аня, Ілюша і Тетяна з Чорного моря. Заглядайте в гості до Тетяни на канал, пишіть в коментарях, чи бували ви колись в цьому комплексі, чи куштували щось особливе і що найбільше вам сподобалось. Побачимось скоро! Па-па!